Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже особливим деревом – каштаном. Каштан – це велике міцне дерево, що любить рости у парках і у великих садах. Весною каштан вкривається красивими квітами, які нагадують маленькі білі або рожеві свічки. Ці квіти не тільки гарні, але й дуже корисні для бджіл, які збирають з них нектар. Листя каштана велике, як віяло, і має форму долоні з кількома пальцями. Влітку листя дуже густе і зелене, і під каштаном можна сховатися від спеки, як під парасолькою. Найцікавіше восени, коли каштан починає дарувати свої плоди. Це маленькі зелені кульки, покриті гострими шипами. Коли ці кульки дозрівають і падають на землю, вони розкриваються, і з них виходять блискучі коричневі каштани. Ці каштани можна збирати і використовувати для різних веселих ігор. Також можна викладати різні фігури, тварин або геометричні. Каштан не тільки гарний, але й дуже корисне дерево. Він очищає повітря, яким ми дихаємо, і дарує тінь у спекотні дні. Діти, коли ви гуляєте парком, зверніть увагу на каштан. Це дуже цікаво. До нових зустрічей!